Росія вирішила скористатися внутрішньою нестабільністю в Україні і розпочала агресію проти неї. Наприкінці лютого дві тисячі чотирнадцятого року біля парламенту та уряду Криму з'являються зелені чоловічки, військові без розпізнавальних знаків. Вони блокують українські військові частини та розпочинають підготовку до окупації півострова. шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року окупаційна влада організовує так званий референдум про статус Криму. За результатами, які оголосили організатори, дев'яносто сім відсотків кримчан висловилися за приєднання до Російської Федерації. вісімнадцятого березня за поданням президента російські законодавчі органи затверджують анексію Криму Росією, тобто незаконне насильницьке приєднання частини української території. Країна, як і більшість країн світу, не визнали приєднання Криму до Росії. Паралельно з тим, навесні дві тисячі чотирнадцятого року Росія розпочинає дестабілізацію та стимулює розвиток сепаратистських рухів, тобто таких, що прагнуть від'єднання від країни, на Донеччині, Луганщині, а також у Харкові та Одесі. У травні підтримувані російськими спецслужбами сепаратисти проголосили створення так званих Донецької та Луганської народних республік Д Н Р та Л Н Р та організували псевдореферендум на їхню підтримку. У відповідь Україна розпочинає антитерористичну операцію АТО. У складний для країни час суспільство мобілізується у масштабні волонтерські та добровольчі рухи. У червні дві тисячі чотирнадцятого року на президентських виборах у першому турі здобуває перемогу Петро Порошенко. Україна розпочинає активні дії у відповідь на агресію. Ще весною території, контрольовані сепаратистами, та Крим оголошують тимчасово окупованими. Українська армія разом з добровольчими батальйонами розпочинають наступ, звільняючи Слов'янськ та інші міста. Водночас Росія постачає терористам зброю, зокрема й протиповітряні ракети. сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року бойовики Д Н Р збивають малазійський пасажирський літак ем ейч сімнадцять. Унаслідок цього гинуть приблизно триста осіб, серед яких громадяни Нідерландів, Малайзії, Британії та інших країн. Трагедія нарешті змусила західні країни піти на більш рішучі кроки щодо російської агресії. Проти російських чиновників та бізнесу запроваджують економічні та персональні санкції. Санкції завдадуть російській економіці втрат, проте цим на початку підтримка України обмежиться. Українська армія у середині серпня локалізувала спротив сепаратистів до кількох районів Донбасу. Щоб зберегти самопроголошені республіки, Росія під прикриттям вводить в Україну регулярні війська. Символом протистояння російській агресії стала оборона Донецького аеропорту кіборгами, українськими вояками-захисниками. Гарячу фазу протистояння спробували призупинити підписанням Мінських угод у вересні дві тисячі чотирнадцятого та лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. Угоди сприяли тому, що конфлікт перейшов у холодну фазу, однак не розв'язали його.
За даними ООН, унаслідок російської агресії вже загинуло орієнтовно десять тисяч громадян України. Число жертв зростає. Але основне прагнення Росії вберегти Україну в межах своєї сфери впливу здійснити не вдалося. У червні дві тисячі чотирнадцятого року угоду про асоціацію з Є С президент Петро Порошенко підписав тією ж ручкою, що мав Віктор Янукович у листопаді дві тисячі тринадцятого. Існує відомий міф про те, що джміль за законами аеродинаміки начебто не має літати. Незалежну Україну порівнювали з джмелем. Вона продовжувала існувати, хоча не мала б, зважаючи на всі свої особливості, відмінності та проблеми. Україна продовжує свій політ і продовжує його як незалежна держава. Все ще попереду.